Самої, сама настояща провокація. Це відволікання від основних проблем тих, які відбуваються сьогодні у Верховній Раді, і ті, які відбуваються сьогодні у нашому Білому будинку. Колеги, ми це пережили у дві тисячі четвертому році. Точно така схема, точно все те, що було у дві тисячі четвертому році, ті, які стояли, ті, які відстоювали це все, були відкинуті. Сьогодні загинули кращі, бо завжди кращі гинуть на революції. А користуються цією нагодою ті, хто рветься до влади. Гірші, набагато гірші люди. Не піддаємося цій провокації, тому що, знаєте, є таке поняття, і воно релігійне, яке каже, що фарисейство – це дуже погана штука. Судіть по людину то, що вона зробила. Судіть по настоящому, по діючому ректору сьогодні, що він зробив. І ще кілька років назад так вільно, так відкрито, як ми сьогодні з вами себе ведемо, ми би зовсім не так себе вели, тому що ми б мали чи контракт не підписаний, чи якась дія інша. І якщо ми бачимо ці провокуючі, будемо казати, такі ганебні ті звернення в інтернеті, що хтось хоче показати, а хтось вже спить і мріє, що вже вибори ректора нового, і він уже буде при владі і тому подібне, він дуже глибоко помиляється. Ректора, між іншим, вибирали не, не хто-небудь, а вибирав трудовий колектив. І вибирало студентство в тому числі. І, колеги, мені здається, що це дуже, дуже безпардонно, негарно те, що відбувається сьогодні саме в цих стінах нашого закладу.